Вітаю! В етері пізнавальна програма «Подорож до знань». І сьогодні наші казкові герої відправляться до стоматолога. Чимало дітей бояться цього лікаря, і наш герой не виняток. Але чи справді є чого лякатися? Та як закінчиться наша пригода? Дивіться далі.
Ей, ти де?
Ха-ха. Я тут.
Що тут? Давай, шукай швиденько цукерки.
Шукати цукерку.
Давай.
Зараз пошукаю.
О, знайшов, давай.
Ого!
Витягуй.
Тільки не їжте багато цукерок, а то зуби будуть боліти.
Е? Та добре, добре.
Добре, добре. Хе, чув, зуби будуть боліти.
Чув, чув.
Хе-хе. М, яка смачна.
О, а солодка яка.
Оце наїлися.
О, хе-хе-хе.
Слухай, а давай розіграємо її.
Що?
Ага, скажемо, що мене болять зуби.
Розіграємо?
Давай.
А давай, це буде весело.
<laughs> Правда?
Так.
Давай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Ой-ой-ой-ой-ой!
Болить у мене зуб!
Болить у нього зубчик.
Бо не хоче їсти суп. <laughs> Хоче меду, хоче грушки, хоче свіжої пампушки.
Пампушки.
А якщо дасте сметану, то вмить боліти перестане.
Так. Перестане, перестане.
А що ж таке?
Що?
Хм. Ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Що трапилось?
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Зуб болить? Так, збираємось до лікаря.
О.
Ха!
А, а ми пірат.
Нічого нас не болить, то ми пожартували. <laughs>
Пожартували.
Ну, знаєш, якщо по-справжньому буде боліти зуб, то я тобі не допоможу.
Ага. Ну і не треба.
Ой.
Ну і йди.
Іди, іди собі, ми собі розберемося.
Іди. А ми давай цукерки шукати.
Давай шукати.
Давай шукай швиденько.
Отак, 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 отак.
Ну де ж вони заховалися?
Е? Та дивись.
Є!
Опа!
Давай діставай.
А важка яка?
Ням-ням.
Е, ау. Е, ти чого?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що це?
Що?
Що за біль такий страшний?
Даринко! Ой, Даринко, рятуй!
Ну, що трапилось?
Знов граєте в ці свої ігри.
Ні, я лише хотів кусити цукерку, а воно як заболить.
Ой, горенько ти моє. Ну і що ж з тобою робити?
Не знаю.
Ти ж стоматологів боїшся.
Боюся.
Ех, ну скільки разів я тобі казала, що треба чистити зубки і зранку, і ввечері.
Що? Казала.
Вчасно звертатися до лікаря, бо може прийти страшний карієс. І все, зубчика немає.
Ага. Ага.
І менше їсти солодощів.
Менше.
Добре, не плач. Зараз зателефоную до лікаря.
Зачекай. А може не треба?
Що? Треба. Чи ти хочеш взагалі без зубів залишитися?
Ні, ні, ні. Я згоден. <laughs> Болить.
Алло, добрий день, пані Анно. Тут така справа, що у мого брата болить зуб. А він страшенно боїться стоматологів.
Угу.
Чи могли б ви до нас завітати?
З задоволенням прийду.
Ой. О.
Добрий день.
Ой.
Які скарги, в кого болить зубчик?
У нього.
У мене.
У нього. Дуже добре. Тоді відкривайте ротика, я подивлюся.
Мені, мені страшно.
Страшно?
Угу.
Не хвилюйся. Давай зіграємо з тобою в таку гру.
Гру?
Так, уяви собі, що твій ротик – це королівство зубне.
Королівство?
А зубки в ньому – це зубні лицарі.
Лицарі?
Я буду королем, який перевіряє своє королівство, щоб всі лицарі були сильними і здоровими.
Угу. Угу.
Домовилися?
Домовились.
Добре.
А що робити?
Так, лягай ось так.
Ось так. Ага.
Відкривай ротик, акуратно, я подивлюся.
А, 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 а.
Добре. Молодець. Ось і все.
І, і як це? Це все?
Це все.
Та я навіть нічого не відчув.
Бо ти був мужнім, і ми з тобою змогли перемогти страшного дракона Карієса.
О, оце круто, Даринко! Ми разом перемогли дракона! А скажіть, що мені робити, щоб різні дракони, карієси та мікроби до мене більше не приходили? Га?
А все дуже просто. Потрібно ретельно доглядати за своєю ротовою порожниною, чистити зранку і ввечері.
Ага. Зранку і ввечері.
Так, не їсти багато солодкого. Після кожного вживання їжі полоскати рот.
Полоскати рота.
А ще регулярно звертатися до стоматолога, навіть якщо ваші зубки не болять.
Так.
Після цього всі ваші зубки будуть сильними і здоровими.
Правда? Дякуємо вам!
Дякуємо.
Тепер я не боюся лікарів і раджу всім ходити та відвідувати стоматологів. Ходімо чистити зубки.
Ходімо.
Ходімо чистити, я перший.
Бувайте!